Маємо ось такі кадри. 15-річна інтелектуалка із Полтавщини у Тіктоці розповідає, що Україна, цитую, це дно, а в Росії хоча б є будущее. Все це ж, звісно, під російську єбану музику.
Це дно. Ти откуда, Полтава? Чому Росія краще? Потому що там хоча б будущее есть. Ну, проколоти, да. Ти сколько раз чувствуешь, мені 15.
Щоправда, патріотичним вихованням швидко зайнялися традиційно в Службі безпеки, і вже скоро ця дівчина записувала відео із вибаченням і розповідала, як хоче бути патріоткою, як її мама.
Хочу перед всіма вибачитись за те, що я таке сказала. У мене не така думка. У мене мама патріотка, я теж хочу бути патріоткою, буду до цього стремитися. Дуже всі перед всіма вибачаюсь. Я не хотіла нікого якось задіти чи когось якось образити. Я більше так не буду.